Друзі, ми переїхали, і я неймовірно щаслива, неймовірно під емоціями, вам передати словами не можу. В цьому відео буде просто всі деталі переїзду, як це все відбувалося.
Тож
Друзі, всім привітики! Дуже рада всіх бачити на своєму каналі. Дуже вдячна вам за активність, що коментуєте, пишете, підписуєтеся. Залишайтесь зі мною, буде дуже цікаво. А це відео зараз вам одразу показую, що я чоловіку подарувала на річницю нашого весілля, 17 років, як ми разом, піжаму. Для того, щоб все починати, як говориться, з чистого листа, ми будемо сюди переїжджати і практично все нове купувати і брати зі старої квартири лише все таке ціле і більш-менш нормальне. Ну, в принципі, далі все розповім. Ця піжама не просто так подарана. Це буде як family look, тобто для фотосесії всі будемо такі в кліточку, але різних кольорів, просто для сімейної фотосесії, яку ми будемо самі робити, селфі-фото. Не перемикайтеся, далі всі деталі переїзду. За 3 дні до переїзду я вирішила остаточно, я погрунтую та все пофарбую, тому що, як говориться, після себе треба прибрати. Це навіть в мене іншого не обговорювалося, не обдумувалося. Знаючи, що ґрунтовка має висохнути хоча б добу, але в мене вона висохла практично за 3 години. Через 3 години я вже все пофарбувала. І все мені дуже сподобалось і дуже рада, що я це не відкладала на довгий час. Все дуже гарно виглядає, зараз покажу. Так, тамбур вже перефарбований. Вже ми перевезли велосипеди, самокат. Тут ще картошка стоїть, чемодан. Його треба завести на квартиру стару. Да, виглядає вже набагато краще, як ви бачите. Дивіться, стін немає таких брудних. Там викидати. Ніяких такого брудного. Дуже, дуже довольна, що одразу перефарбувала. Дуже красиво. Колір практично не змінився. Я хвилювалася, щоб не було ніяких претензій. Все-таки ми в тамбурі ще з однією квартирою, щоб це все було обговорено гарно. Так як поступово ставилися меблі, облаштовувалося все, тут, звісно, є поляка, тож я прибираю перед переїздом, все вірно. За меблі та техніку я зараз нічого вам розповідати не буду, все буде в наступних відео, тому що там дійсно є що розповісти, що по чому придбали. Ну, ціну я не знаю, чи буду говорити, але де придбали і як це все виглядає, і чи нам зручно з цими чи іншими меблями та технікою, все обов'язково розповім. Зараз тут я приміряю, яку нам довжину потрібно прибрати зі штор, які ми купили в Юску, і здати їх в ательє. І головне, щоб встигнули перед Різдвом. Тому що саме в ніч перед Різдвом ми плануємо переїхати.
І я вам скажу далі, чому ми так прискорилися і практично ночами прибирали і все облаштовували.
Так, це вже четверта частина на Ютубі. Чоловік розпаковує з юску стіл. Зараз все буду показувати. І загалом дуже багато є чого вам показати. Так що залишайтеся зі мною на каналі. Так, чоловік стіл збирає. Вже закінчує збирати.
Дружина зараз побіжить по пляшку.
Яку пляшку?
Стіл для чого?
Не поняла.
Ну треба ж.
А, да. Поки дойде. Це для неп'ющих не доходить. Дивіться, у мене там новорічний такий настрій там ззаді.
Трішки вам поскаржуся, в мене є така манія скрупульозного прибирання, краще б такого не було, тому що трішки заважає мені жити. Останні роки в мене воно зникло, але з переїздом оновилося. Я думаю, що ця проблема є не тільки в мене, в багатьох жінок і навіть чоловіків, я про це точно знаю. Але краще, ну, на мою думку, краще чимось іншим зайнятися, ніж слідкувати за ідеальною чистотою. Я думала, якщо чесно, в мене це пройшло, але з переїздом, на жаль, оновилося, тому що я дуже сильно полюбила цю квартиру і боюся, щоб, не дай Бог, якась пилинка появилася чи ще щось. Так що якось так поділилася з вами своїми такими, можна сказати, недоліками, бо це так і є. До речі, напишіть, в кого така ж проблема.
Так, я зараз пилососю всередині. В чому плюс цього Дайсона? Вже брудно тут. Як ви бачите, міняєш насадку, береш, забираєш цю довгу таку палку і коротенько насадочкою заходиш скрізь, пилососиш і все. До речі, зараз я вам прикріпляю тут. Є відео, як я чищу пилосос Dyson. Дуже круте, так що раджу подивитися.
Я, звісно, извиняюсь, але цю розпаковку я маю показати. Ще півроку назад ми ж знали, що ми сюди переїдемо, ми вже замовляли на переїзд подаруночки. І на дні народження нам дарили, щоб щось в квартиру було новеньке. Я вже початок розпаковки. Я бачила вже, що там, і як там, і я знала. Боже, як це красиво, як це красиво! Я думаю, ви зрозуміли, що це досточки кухонні. Так, вони, здається, штучний камінь, але вони просто дуже гарно виглядають. Більший обзор і більше деталей буде вже трішечки згодом. Я обов'язково все розкажу та покажу, як ними користуватися.
Так, дуже зручна штучка, я маю вам показати.
Дозатор для миючого засобу. Внизу розкрутила. Зараз наповню і вам покажу все. Дуже зручно буде. Так, оце він там внизу прикручується. Зараз все покажу далі. Все. Все. Це він наповнювався, бо ще взагалі не попутано ні разу. І ось є. Дуже зручно.
І поки ми тут прибирали, чоловік от саме цю шафу прикручував, я тут все видрила ще й познімала відео. Ми навіть не підозрювали, що нас очікує ввечері.
Так, ну що ж, зараз розповім. Щось ніяк не можу зібратися. Це, до речі, ми з чоловіком вчора вирвали. Боже, ножами. Сусідка дала ножі. Треба зайти до неї, подякувати. Це я ножами била. Гірою, хтось приніс гіру. Била гірою. Коротше, в першу чергу викликала надзвичайників, потім швидку, приїхали дві швидки. Відповідно, історію почули, вони викликали, швидка викликала міліцію. І вже при кінці до всіх цих викликів нам з чоловіком почулося, що запах горі було, а це просто був метал. Ми били ножами по металу. Ось. І викликали ще пожежників. В цьому коридорі було повно рятувальної операції, можна сказати. Сусіди були. Сусідка дуже, дуже сильно допомогла. У нас просто дитина заснула на балконі. У нас там кімната зроблена.
А чому двері відкрити не могли? Тому що вона закрилася зсередини і залишила ключ в дверях.
Дозвонитися не могли. А, до речі, дзвінок згорів від того, що ми дзвонили постійно, він згорів. Я зайшла на балкон. Ще й розбудила її. Вона цього всього не чула. Я була сама щасливою мамою в світі, що дитина просто спала.
Я завжди говорю, все, що вирішити можна грошима, обходиться нам безкоштовно. Головне, що всі живі та здорові. Так, звісно, ми отримали дуже великий стрес. Нам швидка допомогла, багато дали заспокійливого. Ми вже на другий день від ремонту поставили нові двері. Нам в цьому допоміг Влад, наш прораб, який робив нас ремонт. Він одразу приїхав, це був вихідний, дуже йому вдячна за це. А з переїздом ми прискорились, тому що кожна деталь, погляд на двері А нам нагадував просто той момент, які картинки ми собі малювали. Тож якось так, і ми ночами пакували всю посуду, перебирали, передивлялися все. Абсолютно кожну річ, тарілочку, посуду, я не знаю, ну постійно все обдумували, передивлялися, що забирати, що ні, що навіть викинути. Дуже багато чого викинули, особливо з речей, тому що багато чого просто лежало роками, ми не носили. Хоч я передивляюся раз в півроку. Це чоловік стоїть, виносить останні пакети і трішечки в шоці, йому важко було переїжджати. Він не дуже хотів. Я тут дуже рада цьому була.
Так, вже вечір, 24-го, я виглажую штори, чекаємо донечку з танців, переодягаємося в піжамки.
І будемо переїжджати. Так, все вірно. В ніч перед Різдвом ми переїхали.
Говоримо цьому дому спасибо.
Переїжджай.
Сюзя, їдеш на нову квартиру?
Жодних традицій, правил я не читала, що потрібно і як правильно потрібно переїжджати в нову оселю. Але пам'ятаю з дитинства, що потрібно запускати кицьку чи кота, хто там у вас є. І все, ми так, в принципі, і зробили. А так більш нічого такого особливого не було.
Де, скажи щось для історії.
Будемо тут щасливі, здорові, довго жити. Щасливо, дружно, мирно. Не
У мене є своя кімната. Ура!
Я буду тут творити дуже-дуже класний контент для інстаграму.
До речі, ще такий приємний момент для мене. У нас тут є посудомийна машина, тож там я посуду не перемивала взагалі, я її перемила саме тут, і вона просто блистіла. Я собі така думаю, чому раніше не купила ту посудомийну машину? Дуже зручно з нею, набагато зручніше, і вона набагато якісніше і красивіше вимиває посуду. Так як донечка наша відпочивала з однокласниками в турі, ми тим часом її також долучали до переїзду, до цієї атмосфери і важливої події нашої родини. Ми були з нею постійно на зв'язку і практично разом переїхали, хоч і вона з нами віртуально. А вже 25 грудня в нас були колядники, наші друзі, кумов'я і загалом дуже-дуже близькі нам люди.
Даруй літа щасливі нашій славній Україні.